Нашої комісії присутні Палетко, Шеремета, Павлюк, Парійчук, Воронко.
Дуже забагато. Щось активне сьогодні у нас комісія, я би сказав.
Слово.
Можна починати. Та перший, перший проект рішення про внесення змін в рішення міської ради від двадцять четвертого липня номер вісімнадцять сорок чотири.
Можна починати.
Поясню своїми словами коротенько. Кузнєцова Ірина, громадянка Росії, брала в оренду земельну ділянку, присадибну земельну ділянку, і в всіх документах фігурує по батькові. Виявляється, в Росії зараз модно без батюшки.
Угу.
Зробили договір, зареєструвати не може, бо база підтягує її так, як вона є по тих документах, без по батькові. Треба внести зміни, вказати її без по батькові.
Угу.
А що вона хоче?
Договір оренди, присадибна земельна ділянка, хату вона в Сестратині.
Так, сестра.
Да.
Ага.
Громадянка Росії, тут вже живе дуже давно на Україні і оформляє землю в оренду.
А чого громадянства немає?
Прошу.
А що, громадянство не це, як вона довго живе, чого вона собі не.
Да.
Ну, не знаю, то її проблеми, чого вона не оформила громадянство.
Значить, там має щось.
Наше під житло можна передати в оренду.
Може, має там.
Ми її передали, та, ну,
Може, не, не, недвіж,
В оренду,
є
не,
так.
нюанси.
недвіжимость має, да.
Та, але не може зареєструвати, бо ми вказали.
Нащо вона нам? Вона хоче, а ми що?
Це в нас про внесення змін йде, так?
А ми зараз будемо купляти її ще в
Так, так, про внесення змін.
А громадянам Росії можна?
нижнє бельо будемо купляти.
Е, можна, в оренду можна. У власність не можна, в оренду
Бо...
В оренду можна.
можна. І то у власність під житлом теж можна.
Коля, де? А що то Коля? Що то за Кузнєцова?
Що? А,
Де
Що що?
я не можу.
вона, де вона живе там, сестра?
Та вони колись купили хату там.
Я ж кажу, вона має хату тут.
Той, той, так зрозумів, то певне, що. А, ну да, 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 все.
Бурманівці це є, так?
Да, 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 да.
Сестра.
Голосуйте.
Так, голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
У неї чоловік військовий.
Де тут, а, да?
Е, надання дозволу на розроблення проекту
Військовий воює.
Тут.
землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Господарський двір е, Перенятин. Є власник нерухомого майна Мовчук Наталія Петрівна. Треба е, поділити земельну ділянку, визначити цільове, щоб можна було передати її в оренду під майно.
Тут, да?
Голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Виготовлення документації щодо встановлення відновлення в оренду. Харчук Володимир Григорович, присадибна земельна ділянка на Лев'ятин Набережна, десять соток, Кондратенко Любов Петрівна, двадцять п'ять соток, Балки. Тут присадибна земельна ділянка в оренду.
Харчук, да? Хар... То на Лев'ятині.
Ні, ні, Володимир, да, Лев'ятин.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Стас не голосує, вибачте.
Так, дозвіл на поділ земельної ділянки в комунальної власності в Радивилові по вулиці Волковенка. Є у нас одна сформована вільна земельна ділянка, ще не передана в оренду на території сушильного заводу. Ну, ще дрини, ви знаєте, там все розширяється, розширяється, майно скупляє, і там є кусочок ще тої вільної нашої землі, вони хочуть її взяти на аукціон. Щоб взяти на аукціон, треба її розділити, лишити проїзд, а те, що можна віддати на оренду.
А де то саме там?
На сушильному.
Вона? А де саме?
По-моєму, яма та, там така була.
А, яма там.
Да, вона вільна від, від майна, а вони хочуть, то треба її поділити, щоб виставляти на аукціон.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Так, затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Е, так само Волковенка один робили ми гектар дев'ятнадцять, вільна земельна ділянка.
Е, Тож, під, під очисні міняли цільове призначення, Щедра Нива, оце хоче брати на аукціоні. Нам треба затвердити той проект зі зміною і вже готувати документи на аукціон.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Так, слідуюче, е, затвердження проекту теж із зміною цільового призначення була присадибна земельна ділянка Курій Ігор Олександрович і Солтисяк Дмитро Володимирович, одна ділянка, і друга в них була для садівництва. Вони поміняли цільове призначення, все для е, буді...
На Багаюки, да?
да, торгівлі. Для будівель торгівлі. Там вони ж приватну власність вони купили дві ділянки і то все. Міняють, розширяються хлопці в межах своєї ділянки.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Слідуючий проект рішення затвердження технічної документації на присадибні земельні ділянки, щоб передати у прив... передачу у приватну власність. Не буду я всіх називати, їх теж скільки.
Ні, ні.
Да, ну то заяви громадян.
Так.
Тут все в межах норм, в межах закону під...
То так само і на тому, на сесії треба сказати. Да. Що ідентичні одинадцять заяв, так.
Поіменно не називати.
Так.
Ну, якщо хочете, я буду, але ні.
Ні, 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 нам
Ні, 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 ні.
Ви, ви не на нас зразу відчепили
ні.
Ми говоримо просто, що там
всі.
Щоб на сесії, щоб ви сказали, що.
так пройшло, да.
Бо ж дуже злякаються зараз. Я відчеплю, я рішення візьму, тут заяв всіх не буду брати.
Що ой.
Тут сподвигатися можна.
Ну.
Ну, во, правильно, все.
Чесно. Ну, бо так документації повідчіпляли, а тут дуже багато
Як побачиш такий бумагу, ні.
То ідентично, що відділено.
заяв того разу. Не нічого. Так, слідуючий проект рішення.
Так, голосуємо, хто за, проти, утримались, одноголосно.
Голосуємо. Е, проект рішення так само зміна цільового призначення присадибної ділянки на торгівлю. Ремарчук Андрій Андрійович, Кременецька, шістдесят два, фудмаркет.
Угу.
Голосуємо, хто за, проти, утримались,
А там що він хоче?
Це вже ж побудований фудмаркет, а він же ж купив дві хати, там дві присадибні ділянки.
одноголосно.
Ми вичислили, що не поміняв цільове призначення.
Ні, не одну хату, там одна хата стояла.
А?
Одна, але то був великий
Одна, ну, бачина.
Ну як йому, як
участок.
А не вона не
йому
Там був
Там
дали,
стояла.
великий участок.
Там
як
садівництво було і О
голос...
йому надали дозвіл відкрити?
Ж В.
Там Голощапов був.
Ну, чи садівництво було і оживе, воно бо було, да, бо було дві ділянки.
Там садівництво О Ж В було.
Я пам'ятаю, що було одну.
А, ну то, то але один хазяїн, Голощапов.
Так, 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 так.
Так, так.
Ну, але міняє зараз цільове на торгівлю, нам тут, звичайно, вигідніше, бо інакше податок в торгівлю. То як йому відкривав, мене теж було таке цікаве питання. Коли я вичислила, що не, не за землю, землю не, земля не поміняна, ми відкривали. Ну, менше з тим.
Угу.
Голосуйте.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, одноголосно.
Е, так, затвердження документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Е, це паї були проінвентаризовані, два паї. Тепер, щоб людям, як адміністрація робила, головне управління робило інвентаризацію, вони були в людей старі державні акти, вони проінвентаризували і включили в землі комунальної власності. Тепер, щоб людям зареєструвати своє право, треба було поділити їх, то ми їх затверджуємо. Ту документацію по поділу. Лишаємо тих дві ділянки, що на паї, і лишається п'ятнадцять соток комунальної власності.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, Одноголосно.
Так, припинити право постійного користування «Теплосервіс». Пам'ятаєте, у нас була така фірма «Теплосервіс», всі земельні ділянки під котельнями були на них.
Так.
Мгм.
Оскільки вони вже нарешті переоформили майно на те, на, як воно там, Радивилів тепло, да.
Радивилів тепло.
То ми їм припиняємо, а слідуюче надаємо тепло.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Так, і слідуючий проект про передачу земельної ділянки в постійне користування е, Радивилів тепло. Ті самі три земельні ділянки під котельнями.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Так, слідуюче затвердження документації щодо поділу об'єднання земельної ділянки господарський двір Балки. Знову. Ми ж там вже ділимо, додаємо, віднімаємо.
То ферма та що?
Да, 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 да. Опять же, дві земельні ділянки. Е, було вже об'єднано, о, утворилася одна. З двох зробили одну. І потім будемо виставляти її на аукціон.
Ага.
Голосуємо. Хто за?
На аукціон чи під майно?
Проти, утримались, одноголосно.
Під майно, збрехала. Так, під майно. Вибачте.
Якщо там зареєстроване право власності на майно, то
Так, так.
Зареєстровано.
Так. Е, ага. І, і слідуючий проект рішення, оця ділянка, що утворилася в результаті об'єднання, е, треба встановити її е, цільове призначення, бо вона у нас зареєстрована як землі запасу. І земель запасу зробити для товарного сільськогосподарського призначення. Під господарськими будівлями і дворами.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
По затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Сестрятин е, ділили, е, міняли цільове призначення е, двох земельних ділянок. Так, міняли, зареєструємо, тоді будемо приймати рішення і про включення її на аукціон.
де саме?
Ось так, тут двадцять гектарів. Ні, ні, тут двадцять гектарів те, що.
Ферма чи де?
Сестрятин двадцять гектарів.
Сестра то на аукціон буде.
Так, так, але питає, де?
Та йде.
Де?
Де та ділянка?
Е, Через річку в кінці е, ставків, сьомого ставка.
Там, де
Так, там, де давали Ніколайчуку на рік часу, і там, де частина городів.
Так, голос... Е, немає більше запитань?
ну, сюди до Безодні, так?
Ну, якщо по дорозі в кінці Сестратині, якщо е, від безодні, то так, якщо дивитися.
Нормально.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки ем пе пе Дружбівське має у нас п'ять гектарів в межах населеного пункту. Закінчується договір, закінчується договір оренди. Щоб не міняти, не вносити змін, бо там багато змін до того діючого договору старого, бо він був десять років, ми приймаємо рішення про передачу в оренду земельної ділянки, будемо робити новий договір, нова нормативна грошова оцінка.
Голосуємо. Хто за?
Під майном.
Проти, утримались, одноголосно.
Проект з зміною цільового призначення земельної ділянки Пукас Олександр Леонідович по Почаївській двадцять один, тут де побудував нове те приміщення, там так само земельна ділянка була присадибною, тепер міняють під торгівлю.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Агроекспрес, припинення дії договорів оренди земельних ділянок. В принципі, ми те рішення розглядали на минулій чи на позаминулій сесії, але було упущено три земельні ділянки під польовими дорогами. Перше рішення – припинити Агроекспрес-сервіс у ці земельні ділянки.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Проти?
Ну, там їх було дуже багато і десь
Утримались одноголосно.
То він вже вийшов з нашого району, так?
пропустили.
Да? Експрес?
Експрес?
Да. Чи ні?
Ну, навіть, навіть не по всьому не знаю.
Не знаю.
Те, що бачимо, що по бумагах, то бачимо, де припинили, де що.
Ну, вони, вони десь туди Радомиль, туди вони Агроекспрес будуть мати там.
Ні, ну понятно, а тут а що, Башарів?
Ні, ні, він ще має земельні ділянки то-то.
Башарівка другий вже власник. Кайрос.
Ні, земельні ділянки деякі є ще.
Е,
Деякі є.
ну, але під, під приміщ, під майном вони вже на Кай, коли то саме
Ну, власник
Кайрос.
реєстри,
ферми, так?
Кайрос Холдинг.
реєстри за, запрацювали, я вже подивилася, вони вже права передали на Кайрос.
Кайрос Холдинг. ТОВ. Як Кайрос ТОВ.
Так, так, Кайрос Холдинг. Так, слідуюче питання, що ми приймали по, по, по Кайросах, передавали їм в оренду земельні ділянки, ми зараз включаємо у тих три, що були пропущені, і передаємо на Кайрос Холдинг.
Угу.
Так, голосуємо. Хто за?
Ну, от, почнемо.
Проти. Утримались одноголосно.
Чекайте, чекайте, зараз що внесення. Ага, попереднє, тут трошки я не так сказала, попереднє.
А я вибачаюсь, а це йде передача земельних ділянок без власників, так?
Внесення змін.
Да?
Це польові дороги.
Це...
Ну, типу,
А ні,
Дороги
Це польові дороги.
а взагалі, взагалі, я взагалі
між паями.
Як без власників?
про ті землі,
Паї.
А, паї то.
пай, паї, да.
Паї то власники.
Суборенда.
Вони зверталися
Ні,
В кого
туди.
ну дивіться.
Після комісії
договора довгі, то суборенда,
Да?
ми
Тут корпоративні права продали.
а в кого, а в кого
Закінчив.
Ну я через то питаю,
закінчився, то вони вже їхні.
Вони, ну вони ж
корпоративні передавали, передають, ну не без
Да.
навіть,
вла... без внесення
Без власників.
да, да, вони можуть передавати без власників.
власників. Ну то я про що й питаю.
Там в договорі написано.
Ну то писали, хіба люди читали, що вони підписували? Що?
Точно, сто процентів точно.
Що ти? Та ніхто не читав, люди добрі.
Дуже мало хто читає.
Вони потім приходили і кричали, що ой, ми помилилися.
Добре, після комісії подивлюся.
А, я трошки не так вам пояснила, то попередньо було внесення змін в
Тоді працювали,
Внесення змін.
рішення по Кайросу, да.
голови сільських рад
Так, а потім передача.
А, а оце передача, да, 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 да.
працювали на багатшого.
Оце передача тих три ділянки слідуючі.
Через то і так вийшло.
Передача.
Адміністрація не по.
Ні, не було там. Адміністрація в договора не вмішувалася, щоб ти знав. Перші ті договори, які були на землю, зовсім не вмішувалися. Сільські ради тоді мали право.
Голосуйте за це передачу тих три.
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, то було про передачу в оренду.
Е, так, і, да, да, да. Трошки не так. І слідуюче про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Е, так, то є Бугаївка, сорок одна сота. Е, Стас, нагадай, ну, мені ще раз, що то таке? Стас, сорок одна сота, я тебе питала, десь є по Бугаївці.
Проводимо інвентаризацію на зменшення земельної ділянки у зв'язку з тим, що
А, це із е, Я зрозуміла. Е, Була колись зареєстрована земельна ділянка неправильно, людська, присад- е, приватна власність. І тепер, щоб її посадити на місце, це за об'їзною, так?
Так.
Е, Треба проінвентаризувати нашу земельну ділянку, щоб впорядкувати і е, була земельна ділянка на місці. Когут, по-моєму, прізвище тієї жіночки, яка має у власності на Двіївці земельну ділянку.
Так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Щас я записала, тут не це. Так, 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 так. Комун... Ага. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування К П «Комунальник» по не... е, біля другої школи. Я так зрозуміла, що там є їхня, е, б- є їхня будівля, забула, як не очисні, а якось, якась їхня маленька будівля, вони будували її, да, ну не очисні, а щось біля, на території другої школи.
Біля дру- Там, де цього, там, де башня нова.
Чи насосна, чи башня, ну що, щось,
Ба...
Є, є.
ні, не, ба, не
Ні, ні,
Там де паркан.
башня.
насосна, насосна
Насосна, не
Насосна, де там
там є.
башня, бо башня з тієї сторони, а
паркан зелений.
Насосна ка- каф...
насосна. Да.
кефалія.
То що будуть робити?
Е, ну, землю роблять під нею. О. І цей.
Викачку в этого систему.
І передаємо їм в постійне користування їхнє майно, вони робили, довго вони робили ту землю, нічого зробили.
Ну, в, на, в них їхнє майно, да, це їхнє майно.
Да, да. Ну, і все, я справилась.
Так, голосуємо. Хто за?
А яка, та- а який там е, клапоть землі?
Проти? Утримались?
Не маленький, автостоянка би вийшла.
Одноголосно.
двадцять чотири сотки говорили.
Да.
Дякуємо
Скільки, скільки?
двадцять чотири сотки.
двадцять чотири сотки.
за співпрацю.
А на що таким багато? Воно так.